Учасник гурту Green Grey Дизель, він же Андрій Яценко, і його колеги прокоментували причину смерті. Буквально двадцятого жовтня з'явилася новина, яка шокувала всіх, що Андрій Яценко помер. Відповідний допис опублікували на його ж сторінці у Фейсбук. Це шокувало прихильників, і багато хто не повірив одразу в цю історію. Однак колеги музиканта підтвердили жахливу новину, виклавши фото зі свічкою. Дизелю на момент смерті було всього п'ятдесят п'ять років, і що стало причиною на момент запису цієї програми, офіційно невідомо. Однак, за даними видання обоз крапка ю а та їхніх джерел з оточення музиканта, в Дизеля були проблеми з серцем. За словами журналістів, цю інформацію підтвердили режисер і кліпмейкер Віктор Придувалов та фронтмен гурту Т Н М К Фагот. Як пише видання обоз крапка ю а, за словами Віктора Придувалова, друзі кажуть, що останні дні Дизель скаржився на проблеми з серцем. Фагот теж припустив у розмові з журналістами, що це можуть бути проблеми з серцем, але стовідсоткової інформації у нього немає. А крім того, у коментарях під дописом про смерть музиканта продюсерка заходів і менеджерка з роботи з артистами Ірина Ангелова написала, що причина – зупинка серця. Вона також додала, що вони бачились з Дизелем не так давно і на стан здоров'я він не скаржився. Тож вона і досі не може повірити в це, і їй здається, що це все просто злий жарт. Те, що Дизель помер, дійсно стало шоком для багатьох, адже у нього з гуртом Green Grey був запланований концертний тур містами України. А нещодавно вони зробили переклад українською своїх легендарних хітів, і попереду було ще так багато планів. Андрій Яценко і гурт Green Grey дійсно зробили великий внесок у розвиток нашої культури. Колектив був заснований ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і вони стали першими українськими музикантами, які двічі отримали премію M T V Europe. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вони підписали контракт із корпорацією Pepsi, і тоді це був один з перших таких от маркетингових кроків українських гуртів. До того ж, музиканти долучалися до соціальних проєктів, брали участь у благодійних зборах, займалися волонтерством.